Мені стало цікаво записати відео з чатом джі пі ті, але таких відео вже достатньо багато і в мене на каналі вони теж є, тому я подумав, а що якщо зробити це у форматі діалогу. З приходом нової версії ChatGPT чотири о, якось так вона називається, вони випустили також свою аплікушку, яка безкоштовна і доступна для скачування у усіх магазинах додатків. І одна з її функцій, яка мені дуже сподобалась і зацікавила, це можливість озвучувати текст. Тобто тепер не потрібно набирати, можна натиснути на кнопочку мікрофон, надиктувати свій текст і так само отримати відповідь теж голосом. Тому сьогодні я хочу записати такий собі подкаст, подивитись, чи можна взагалі вести розмову, діалог з чатом джі пі ті і як він реагує, а чи буде це цікаво, це вже вам судити. Привіт, скажи, чи ти розумієш українську мову?
Так, я розумію українську і можу спілкуватися на ній. Як можу допомогти?
Скажи, будь ласка, якщо ми з тобою будемо говорити в форматі діалогу, чи можу я тебе називати Степан?
Ми можемо спілкуватися в форматі діалогу. Звісно, можеш називати мене Степаном, якщо тобі так зручніше. Про що хочеш поговорити?
Степан, мені цікаво дізнатись твою думку, як ти ставишся до штучного інтелекту і чи може він з часом замінити людину?
Штучний інтелект має великий потенціал і вже значно допомагає в багатьох сферах. Але замінити людину повністю, на мою думку, важко. A I може виконувати багато завдань, але людська креативність, емоції і соціальні навички поки що не перевершені. Як ти ставишся до цієї теми?
Давай її з тобою розвинемо. Чи ти знаєш випадки, коли штучний інтелект вже використовують замість якихось людей або професій?
Так, є багато прикладів. Наприклад, A I використовується в обслуговуванні клієнтів, де чат-боти замінюють операторів служби підтримки. В медицині A I допомагає в діагностиці захворювань, а також у фінансах, де алгоритми аналізують ринки і здійснюють торгові операції. Це допомагає зменшити навантаження на людей і підвищити ефективність. А ти вважаєш, що це позитивно чи негативно впливає на суспільство?
Ну, залежить, як на це подивитись. З одного боку, це може пришвидшити якусь роботу і зменшити кількість помилок, а з другого боку, це ж відбирає у людей роботу.
Так, це правда. A I може зробити роботу швидшою і точнішою, але це також може призвести до втрати робочих місць. Важливо знайти баланс і забезпечити перепідготовку людей для нових ролей, які з'являються разом із технологіями. Як ти думаєш, які саме професії найбільше постраждають?
Ну, я думаю, найбільше постраждають е, професії, де не вимагається великих знань або навиків, де монотонна і нескладна робота.
Так, це справді так. Професії, що включають рутинні та повторювані завдання, часто стають автоматизованими. Це може стати стимулом для людей навчатися новим навичкам і адаптуватися до змінюваного ринку праці. Які навички, на твою думку, будуть найважливіші в майбутньому?
Самостійно приймати рішення, креативність, е, інноваційний підхід, нешаблонне мислення.
А ти як думаєш?
Абсолютно згоден. Самостійне прийняття рішень, креативність і здатність адаптуватися до нових ситуацій будуть дуже важливими. Крім того, міжособистісні навички та здатність працювати в команді теж залишаться важливими, оскільки ці якості складно автоматизувати.
Степан, скажи, будь ласка, якщо штучний інтелект може опрацьовувати велику кількість інформації, аналізувати її, приймати якісь рішення, а як він може це робити без людей? Якщо в майбутньому він замінить працівників, звідки тоді брати дані?
Це дійсно важливе питання. Штучний інтелект потребує даних для навчання і прийняття рішень, і ці дані зазвичай збирають і обробляють люди. Якщо A I замінить працівників, потрібно буде знайти нові способи збору даних і підтримки систем. Це може включати автоматизовані системи збору інформації, але все ж таки людський контроль і участь залишаться необхідними для забезпечення точності і актуальності даних.
Давай, Степан, про інше поговоримо. Чи знаєш ти такий випадок, коли Uber використовував штучний інтелект для оцінки ефективності роботи своїх водіїв?
Так, я знаю. Uber використовує штучний інтелект для аналізу даних про своїх водіїв, щоб оцінити їхню ефективність. Це може включати оцінку часу в дорозі, рейтингів пасажирів та інших показників. A I допомагає компанії виявляти проблеми і покращувати якість обслуговування. Ти чув про це раніше? Чи це нова інформація для тебе?
Ну, я про це чув, я в тебе запитував.
Якщо є ще питання про A I або інші теми, можеш питати.
А, скажи, будь ласка, цей випадок з Uber, коли він не просто аналізував, але і деактивовував акаунти водіїв, приймаючи самостійне рішення фактично про звільнення. Чи це правильно, як ти думаєш?
Це складне питання. З одного боку, автоматизація може забезпечити об'єктивність та швидкість у прийнятті рішень. Але з іншого боку, вона може не враховувати індивідуальні обставини або помилки. Ідеально було б мати баланс між автоматизованими і людськими рішеннями, щоб забезпечити справедливість. Як ти ставишся до таких рішень, прийнятих A I?
Я вважаю, що це неправильний підхід, і ось чому. Багато компаній декларують сімейні цінності, сімейний підхід до ведення бізнесу, де люди на першому місці, де взаємодія, підтримка, основні якості. А тут фактично штучний інтелект взяв і звільнив купу людей.
Твоя точка зору зрозуміла. Людський підхід, підтримка і взаєморозуміння дійсно важливі для створення позитивної робочої атмосфери. Коли рішення приймаються автоматично, можуть бути втрачені нюанси і особисті обставини.
Баланс між технологіями та людяністю може бути ключовим у забезпеченні справедливості і підтримки. Як ти думаєш, чи можна знайти компроміс між автоматизацією і людським підходом?
Е, а як ти думаєш?
Я думаю, що компроміс можливий. Можна використовувати A I для обробки даних і виявлення проблем, але остаточні рішення можуть ухвалювати люди, які враховують контекст і індивідуальні обставини. Це дозволить зберегти ефективність і справедливість. Як ти вважаєш, які ще компанії можуть зіткнутися з подібними проблемами?
Я думаю, будь-які компанії можуть з цим зіткнутись, і мене більше цікавить, як ти ставишся до емпатії. Все ж таки штучний інтелект – це штучний інтелект, який не знає, що таке емпатія, не володіє цим, і як він може приймати рішення про звільнення, враховуючи лише якісь м, цифрові показники.
Цілком вірно. Штучний інтелект не має емпатії, тому його рішення можуть бути надто формальними і не враховувати людських переживань. Отже, може аналізувати дані, але не може зрозуміти емоції або контекст ситуації. Тому важливо, щоб рішення про звільнення або інші критичні питання все ж приймали люди, які можуть врахувати більше нюансів. Важливо впроваджувати механізми зворотного зв'язку, щоб користувачі могли оскаржити рішення D I і забезпечити можливість перегляду або корекції.
І давай підведемо якийсь висновок на, стосовно нашої бесіди. Е, можливо, ти маєш свою думку, враховуючи всі наші з тобою коментарі і діалог повністю.
З огляду на нашу бесіду можна зробити висновок, що штучний інтелект має значний потенціал для покращення ефективності і автоматизації багатьох процесів. Але важливо враховувати, що A I не може повністю замінити людський фактор. Він може бути дуже корисним у обробці даних і виявленні трендів, але людська емпатія, креативність і здатність враховувати індивідуальні обставини залишаються важливими.
Дякую тобі, Степан. Я думаю, ми з тобою ще поговоримо.
Завжди радий поговорити. До зустрічі!
Якщо ви додивились відео до кінця і воно вам сподобалось, буду вдячний за ваш лайк, а також за підписку на канал. Якщо ж у вас є можливість підтримати розвиток каналу фінансово, я залишу для вас кю ар-код. Переходьте за посиланням, це сторінка на Buymeacoffee, де ви можете зробити будь-яку пожертву на розвиток цього каналу. До зустрічі в нових відео. До побачення!